Без офіційного оголошення, але четверта за рахунком хвиля мобілізації вже стартувала. Кого на цей раз призвуть до війська із Хмельниччини боронити наші рубежі та яку техніку заберуть у підприємств, установ та організацій, дивіться далі у сюжеті.
Провести ротацію, поновити сили та згадати все те, чого навчали в армії, вже найближчим часом це робитимуть резервісти, які перебувають в запасі Збройних сил України. З метою недопущення проривів окупаційних військ на мирні території військовозобов'язані будуть відточувати теорію та практику ведення бою на полігонах.
Хмельницький міський об'єднаний військовий комісаріат з 12 січня, тобто з сьогоднішнього дня, розпочав проведення заходів з оповіщення військовозобов'язаних. Призов на військову службу під час мобілізації підлягають військовозобов'язані, які є громадянини України віком від 20 до 60 років, перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах.
В новому році, за планами Міністерства оборони, армія буде доукомплектована як строковиками, так і контрактниками.
У 2015 році буде призвано до лав Збройних сил України 40 тисяч строковиків, тобто на строкову службу.
Чергова хвиля мобілізації торкнеться не тільки населення. На потреби армії буде передаватися транспорт, який перебуває на балансі підприємств області. Розлучитись із майном деяким фірмам дуже важко. Військові кажуть, вони її просто виводять із строю.
Шляхом укриття наявної на підприємстві техніки, навмисного її тимчасового, тобто на час перевірки технічного стану представниками військового комісаріату пошкодження через укомплектування. Тобто дав команду, <clears throat> водію знають, що буде забирати техніку, водій зняв там певні агрегати, машина стоїть.
Хмельничани йти у військо готові, від призову обіцяють не ухилятись.
Якщо вам прийде повістка, що будете робити?
Ну, мені вже приходила повістка, я ходив в воєнкомат і стою на учеті. Надо буде, підемо.
А ви?
Я по другому путю пішов. Я на військовій кафедрі навчаюсь на лейтенант. І поки не довчусь, якби воювати не буду, а вивчусь, піду воювати.
Ну, звичайно, захищати ж комусь треба. Я не відмовлюсь.
Права нашого народу захищати свою державу від путінських окупантів визнає весь світ. Громадянин Азербайджану Раміль Із'ядо каже, саме українці показали всьому світу, як потрібно любити та боронити свою землю.
Азербайджанская республика признает, что это территориальная часть Украины напали. Это весь мир, это, как сказать, доказано. Я думаю, что Украина победит. Ребята, вы достойны самого высокого именно. Держите самую честь, ценность в жизни человека – это свобода. Боритесь за свободу. Перемога за вами.